Яке сьогодні послання мають для вас карти Таро? Давайте подивимося, що сьогодні вони вам хочуть сказати. Ух ти, які серйозні карти зразу і старші аркани, да? Карти говорять, що настав час сяяти, настав час себе показувати, демонструвати, можливо, десь виступати, заявляти про себе. Ви засиділись десь. Десь у вас, ну, такий, ніби і нічого поганого, але трошечки застой, да? І карти кажуть, час діяти, час іти вперед, сто процентів. Якщо ви зараз, от у вас відкривається така, таке віконечко можливостей, почнете себе як особистість проявляти, показувати, демонструвати, розвиватись, ви доб'єтесь дуже великого успіху. От у вас зараз якраз та енергія, і, можливо, по карті зірка на небі, да, зірки стали так, як потрібно. І настав той момент, коли ви е, будете в центрі уваги, де ви будете щасливими, успішними, де вас будуть цінувати, розуміти і підтримувати.